Це вже фінальні, тобто найгірші по своєму стану, розміру і всьому іншому. Тому пропоную одразу переходити до розпаковки. Скажу так, що я не очікую знайти щось цінне і дороге вже в цих. Як от, наприклад, тут годинники. Раз, два і три. Достали. Годинників дуже багато. Навіщо мені стільки годинників, я не розумію. Що з ними робити, я також не розумію. Буду виставляти додатково на O L X, тому що а, підписники якось не дуже купують а, годинники. Можливо, вони галімі, можливо, просто не цікаво. Я в цьому нічого не шарю. Але, наприклад, ось тут є Casio, а тут є Orientex. До речі, Orientex ходить. Нічого собі, перші часи, які ходять. Зацініть. Чума. Перші годинники, які ходять. Тобто можемо сміло зробити висновок, що це механіка. Тик-тик-тик-тик-тик. Супер. Так, Casio не ходять, але тут написано, що це кварц. І тут у нас... Тут у нас луч, луч також не ходить, теж написано, що кварц, а якщо кварц, потрібно міняти батарейку. Тож, якщо вам до вподоби такі годинники, так, і оце я ще не показав, будь ласка, пишіть посилання на групу в описі, я залюбки вам їх відправлю. А ми йдемо далі. Ціну ви побачили, ми розпаковуємо наступний. Якщо ви чуєте лютий вітер, то це лютий вітер, на дворі велика буря, тому вибачайте. Так, що у нас тут? Ух ти! Ух ти! А в нас тут Лего. Але воно дуже дрібне. Це не може не лякати. Жесть, я такого мілкого Лего ніколи в житті не бачив. Воно нове, запаковане. Леле Панда написано, Шанхай. Окей. Зацініть ще раз. Будемо збирати, таке мені подобається. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, наступний. Ну, тут, походу, теж Лего. Зараз подивимось. По звуку так само. Пакунок, правда, інший, але